Слава Богу. Ну, скажу так, слава Богу, що ми ще живі. Є можливість щось виправити. Якщо ви щось там оцінили, що там би сказали щось не так, то поки ми живемо, ми можемо щось і поправити. Це є добре. Добре аналізувати, добре поправляти. Я хотів би говорити про нашого Бога, що Він є добрий. Хто чув, там є така, ну, йде піст Даниїла, і там вони проходять книгу «Ходіння за духом». І я так, там є щоденно, що читаєш частину книжки, вони в інтернеті викидають, і там думки. І мені дуже сподобалось, що, скажімо так, що ми, ходячи в дусі, ми маємо не просто, знаєте, отак во стали, який в нас десь план, знаєте, бо на рейки дуже легко стати. Стаємо ми, помолились, почитали оце для Бога, а потім йдемо робити своє. Ну так, десь приблизно так думки. Це в кращому випадку, бо багато людей, це не є погано. Багато людей навіть і так не робить. Вони просто стали і своє, лягають і своє. Вони постійно своє. І тут якраз є, можна щось думати. І так автори підводять, що ми маємо не просто, щоб то було так, знаєте, п'ять хвилин, десять хвилин, півгодини приділив Богові, а ми маємо жити так. І там кульмінація того всього, що не ми, знаєте, ми часто просимо Бога, Боже, дай мені то, Боже, дай мені то. А ми рідко питаємось, а Господи, а є Твоя воля на те, що я прошу? На те, на те, на те. А чи Ти хочеш? А може я щось недобре думаю, може перевір мене. І е, щоб ми Богу не підсовували, знаєте, чистий лист, е, такий листочок вже, і там написано двадцять-тридцять пунктів. Господи, я хочу того, я, Господи, хочу того, я хочу того, Ти мені дай, дай то, дай то, дай то, щоб мені добре було, захисти мене. А ходіння за духом – це таке, що ми підсовуємо Господу чистий листок, ставимо там підпис, я згоджуюсь, а Він діє в нас. От такий фактично, ну скажімо так, мені сподобалася ця ідея, а для того, щоб воно так було, знаєте, ми повинні повірити і знати, що Бог є добрий. Бо знаєте, що, чому ми не можемо довіритись Богові?
Або будь-якій іншій, там, комусь іншому. Бо ми не віримо, що він зробить. Ну, наприклад, ти маєш якусь роботу, і ти просиш, наприклад, Саню Вороніна. Саня, зроби мені. Якщо ти Сані довіряєш на всі сто процентів, ти навіть не передзвониш, не спитаєшся, що там Саня зробив. А якщо цей, то ти будеш по пару раз це і навіть в день той п'ять хвилин до того, чи, чи там ти готовий, чи все то зробиться. Отак само і ми, якщо ми розуміємо, що Бог, Він є добрий, що Він для нас бажає тільки добра, що в нього на думках є добро, то ми тоді не будемо переживати. Знаєте, як ми думаємо, а Бог десь жорстокий, він мене зараз десь вишле, не знати куди, а він мене в тюрягу запхає, щоб я там проповідував, ще щось. Ну, якісь отакі. То то і воно не дивно, що ми не довіряємо Богові, а ми стараємося своїми силами робити те, що ми можемо. Чому? Бо ми знаємо краще. Я би хотів, щоб ми так трошки, є таких пару речей. Це не є, ну, скажімо так, це якась, можливо, така капелька в тому, який є Бог, але мені так, я думаю, воно корисне для нас буде. Я так розмірковував, бо мене побудило оце, щоби, чи віриш ти, бо автор тої книги каже, що я, віруюча людина, яка <laughs> написала книгу, він каже, я одинадцять років боровся з тим, з тою думкою, що Бог є добрий. І коли ми не довіряємо йому, то ясно, то, то ми тому і не, пок-, не можемо покластись на нього, ми все робимо самі. Самі все тягнемо, самі все тут, тут, тут. Поки сам не зробиш, то ніхто тобі не поможе. От така і думка побутує. І перший момент такий, щоб ми розуміли, що Бог є наш Творець, і Він нас знає найкраще. Давайте почитаємо разом. Тому що ти всі нутрощі мої зліпив і у шкіру обгорнув, коли в утробі материнській я лежав. Я дякую, що так чудово ти мене створив. Мені відомі всі твої захоплюючі справи, кістки мої і ті не сховані від погляду твого. Хоч я невидимий в утробі матері зростав, хоч зіткання я по клітинці формувався. Чекайте, бо я... В утробі зростав, хоч зітканий я по клітинці в таїні. Ти бачив зародок, ти стежив, як я формувався, щодня записував мої всі члени, так що нічого не сховалось і не пропало.
Які мені важливі всі твої думки, і де вони беруться тільки Боже. Їх полічити більше вийшло б, ніж піщинок. Скінчу лічити їх, а то ж лише початок. Ситуація така, такий висновочок. Розумієте, нас Бог, от він каже, як, як він формувався, що Бог його ліпив, то робив, то робив, то робив, то робив. Розумієте, нас ще не було. Ми тільки, знаєте, десь в планах Бог, Бог він все знає. І він нас ліпив, він нас робив. Хто може краще знати про творіння як творець? Ніхто. Хто може краще знати, що нам треба краще як, як творець? Простий приклад. Якщо ми щось е, виробляємо, інструкцію хто пише? Споживач чи той, хто виробляє? Той, хто виробляє, бо він, він знає кожну деталечку, що треба, що не можна, де не можна більше, там, почуєш звук, перестань працювати, вимкни, перегрівається через двадцять хвилин, вимкни, хай вистигне, ще щось, ще щось, змазувати, доливати. Тобто це все знає. А наш Бог, Він нас створив, і Він знає, як найкраще. І нам потрібно в це повірити, що Він нас знає, знаєте, як кожну нашу детальку, кожну нашу частинку, кожну нашу клітиночку, Він все знає. І Він, повірте, якщо Він нас зробив, то Він знає, що для нас є краще. І те, що Він пошле, воно справді буде для нас найкраще. Другий такий момент. Тільки Бог є добрий. До Ісуса був підійшов один молодий юнак і запитався: учителю добрий, що мені робити, щоб спастися? А Христос каже йому: ніхто не є добрий, окрім самого Бога. Ото, щоб ми запам'ятали собі, що Бог є добрий. Христос, я думаю, Він цими словами не хотів сказати, що Він не Бог. Просто я думаю, що Він навпаки хотів підкреслити і тій людині наголосити на тому. Бо той чоловік прийшов до нього, не сказав: Господи, скажи мені, як спастись. Він підійшов як до учителя. То коли ми приходимо за якимись такими до знаючої людини, скажи мені, як то зробити. І Христос, в якому є істина, Він каже, що добрий тільки сам Бог. Ото нам потрібно так і розуміти, що добрий є Бог. Знаєте, в цьому плані ми часто можемо скажімо так, навіть віруючі, в першу чергу, ми можемо думати, що от е, обожнювати людей. І ми це частково робимо, знаєте, коли, наприклад, така ситуація. Е, важко мати справу з людьми, яких, ну, добре знаєш, з якими вже роки. Бо ти знаєш їхні, ну, скажімо так, де він може підвести, де він не такий, де він може на тебе крикнути, підвищити голос, ти вже його знаєш. А з новими людьми без проблем, вон Єгор приїхав, ми його не знаємо, о, можна пити каву ночами, що ти? Але прийде час, і Єгор буде нам знайомий. Ми теж десь не захочемо мати щось справу чи ще щось. Тому не обожнюйте людей, бо люди, вони є люди. Добрих людей немає. Ну, розумієте, що я кажу? Добра та людина, коли вона... <laughs> Та. Ну, добра та людина, яка послушна Господу, яка його відзеркалює. Ми, знаєте, ми як місяць. Місяць він сам не світить, ми бачимо те світло. Він сам не світить. Світить сонце. Бог наше сонце. А ми є як той місяць. Ми не можемо бути добрими, знаєте, чи там кажуть, о, ви там добрі, ви то робите. То Бог робить ту роботу, і Він нам дає, що ми можемо допомогти. В П О, допомогти пенсіонерам, допомогти не маючим, допомогти дітям, якийсь табір для інвалідів, ще щось. Це Бог робить, це, це не ми. І нам не потрібно, знаєте, брати собі ту славу, казати, о, так, так, я добрий. Ні, Боже, збережи. От щоб ми розуміли, що тільки Бог є добрий. Ми не, ми не є такими. Слідуючий такий момент, що все добре, що ми маємо, це все є від Бога. Пише апостол Яків і каже, не обманюйтесь, брати. Чому написано не обманюйтесь? Бо ми можемо обманутися. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця. Тобто все добре, що ми маємо, все, це все є від Бога. І нема такого доброго, що ми маємо, що це би Він не дав би. І щоб ми там собі не думали, не обманювалися, о, то є, якби я сам на роботі не працював, о, якби я не заробив своїми руками, о, якби там мені не дали ті-ті-ті, то я би нічого би не мав. Ні. Навіть ту думку викиньте, бо Слово говорить, що то Бог викликає бажання в людей, які роблять і дає їм силу зробити. Навіть як щось вам хтось щось дав, це Бог ту людину побудив, і ми не знаємо, яким то чином воно відбувається. І дуже часто можна почути такі, що вже, наприклад, ну, всі продукти там закінчились, тут бах дають, і ти вже знаєш, о, за тебе попіклувався Бог. Розумієте? Щоб ми отак розуміли, щоб ми не думали, що, що от то десь звідкись, то я своїм заробив, то в мене там файні батьки, там фараони і тому подібне, можновладні, вони мені. Так. Але то Бог, навіть якщо так, то Бог дав, що в тебе такі батьки. Слідуючий момент. Бог не хоче нам зла, а Він хоче нам процвітання, майбутнє і надію. Воно, можливо, трохи перегукується одне з ним, бо з попереднім і буде перегукуватись з наступними. Пише Єремія, слова, що йому сказав Бог, бо я знаю всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Ви звертайтеся до мене, ви прийдете і молитиметеся мені, а я вас буду слухати. В Бога є думки до нас, тільки, знаєте, до добра. В нього нема думок до нас, до лиха. Якщо навіть і лихо стається, то ми не знаємо, чому воно так стається. Але знає Бог, Він для чогось це дає. Він нам бажає тільки добра. От навіть так беремо, Бог створив людину, посадив в раю, їй ж там було добре, ідеально. Порала в саду, не знала гріха, не знала нічого поганого. І що стало на перешкоді? Гріх став на перешкоді. Зло нам приходить через те, що ми приліпляємось до гріха, що ми десь починаємо грішити. От через те. Гріх має муку, і тому ми мучимося. Бог не придумав це, а це є, приходить покарання, тому і так і є. Виховання, щоб, щоб знову ж таки, і це не є зле там, покарання чи дисциплінування, це теж є добре, бо Бог дбає, переді мною брат говорив, Він дбає про те, щоб ми не загинули. Він дбає, щоб ми не загинули, Він не, не думає так, як ми з вами. Він дбає, Щоб ми, його думки не такі, як, знаєте, як наші, каже Ісая. Його думки вищі. Він думає вище. Ми, знаєте, думаємо тут, а щоб в мене було в хаті добре, щоб в мене було їсти, щоб в мене машина була, щоб робота була, щоб то-то, то було. Але якщо це зашкодить те, що воно стане на перешкоді, що ти не зможеш попасти в Царство Боже, то краще хай воно буде забране. І так Бог думає. Знаєте, ми так само можемо думати про дітей, в кого, можливо, там діти в розетку любили лазити. Говориш, говориш, не слухає, б'єш, а все, чуть ли не вмирає. А чому? Бо ти розумієш, що ти як не, не дисциплінеш, то він може загинути. Так само і Бог до нас. Він ж, він не хоче нам зла. Ото нам потрібно збудуватися в цих думках, що його задуми для того, щоб ми цвіли, щоб нам було добре, щоб ми розвивалися, щоб ми мали майбутнє, щоб мали надію, щоб нам було добре. Він не хоче ніякого нам зла. А якщо навіть він так допускає, нам не треба, то ми можемо щось не знати. От минулого разу була хороша проповідь про характери, і ми так сіли говорити в колі сім'ї, обговорюємо. І знаєте, і переважно так говориш, і дітей так питалися, що тобі потрібно поміняти. Вони нічого не знають, але зато інші діти, вони добре знають, що йому чи їй треба поміняти. А от ти там психований, ти там, то, ти там б'єшся, ти там... Все вони знають. Так само і ми. Ми зі сторони, ми ж, Бог ж зі сторони, Він ж бачить наші кроки. І Він бачить, наприклад, там зараз буде яма, там зараз ти можеш впасти. То Він тому і не дає, від чогось тебе оберігає. А ми можемо, знаєте, вже думати, о, Бог мене не любить. Нам такі думки навіть треба гнати. Як не любить, як Він віддав найдорожче, дитину віддав. Хто з нас віддасть свою дитину заради того, щоб комусь було добре навіть іншій дитині? Там, нам це важко, нам неможливо це зробити, скажімо так, практично. А Він це зробив. То як Він не любить нас? Як Він віддав, щоб Христос помер, щоб ми спаслися, то як Він не любить, як Він нам не хоче добра? П'яте, це Бог думає про нас. Прочитайте уважно ці думки і пам'ятайте. Багато вчинив ти, о Господи, Боже мій, твої чуда й думки твої тільки про нас, немає тобі рівного. Я хотів би все це показати й про це розказати, та воно численніше, щоб можна було розповісти.
Чуєте, про кого Господь думає? Так, Він думає про вас. Про вас, сестра Валентина, про вас, Оленка, про вас, Віра Гнатівна, і про кожного так. Бог, в Бога думки про кожного з вас. І про тебе, Лейла, з, з Валентином. Так. Він про вас думає, про кожного з нас Він думає. Не думай, тільки не говоріть так, та Бог про всіх думає. Ні. Так, Він про всіх думає. Але щоб ви розуміли, як воно є, скажіть собі про себе. Бог думає. В Бога думки тільки про мене і про нас, людей. Скажіть собі. І тепер зрозумійте, що ж він, як воно є. Що ще хотіти? Ну, який Бог? Оце нам утвердитися, що Бог і бачить, що ми робимо, що ми зробимо. І, можливо, навіть якщо Він посилає щось, то повірте, вґрунтуйтесь в тому, що Бог нам не бажає лиха, Його думки тільки про нас. Доходимо до зла. Зло ж приходить до нас. Бог зло обертає нам в добро. Зверніть увагу, часто недавно говорив зі своїм сином. Він каже, та все, все йде на добро. Я кажу, ні, не, не все йде на добро. І ми зараз будемо читати. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь із них усіх. І ще один вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добре. Бачите, зле приходить в наше, в наше життя. Приходить. Але знайте, що навіть є таке слово, що Бог злом нікого не спокушує. Бог нас не спокушує. Ото, що приходить, в нього немає на меті тебе спокусити, щоб ти впав. Бог нас виховує, дисциплінує, карає, підтримує, підбадьорює, несе, но Він вас злом не спокушує. Як навіть приходить спокуса, це не є від Бога. Просто ми повинні розуміти, ми не живемо в Царстві Божому, є ворог людини диявол, який хоче нас погубити. І це до пори до часу, бо прийде час, що диявол і ті, хто слухаються його, вони будуть кинені в озеро Огняне. Бог нам бажає добра. І Він каже, що хто любить Його, тому все допомагає на добре.
Тому, хто любить Бога, йому все допомагає на добре, не кожній людині. Хоча я думаю, що він багатьох веде і говорить неодноразово, і підштовхує, і підтримує, і підбадьорює, і дає всякі добра, щоб тільки людині було добре. Він хоче, щоб всі спаслися. Його таке бажання, його така воля, щоб всі спаслися. І ще один з останніх. Бог до нас ставиться краще за наших батьків. Слова: «Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли вона позабула, то я не забуду про тебе». Зверніть увагу, Бог до нас ставиться як, як до синів і до дочок. І навіть скажу так, більше того. Він ставиться до нас краще, як наші батьки. Бо деколи батьки можуть дати те, що не потрібно дитині, і воно піде їй на зло. А Бог, Він все дає те, що йде на добро, тільки на добро. Він все дає те, що йде на добро. І він, навіть ми можемо зустрічати там, мама лишила, відрікаються батьки, там щось обіжаються. Бо такого немає. Він ставиться краще, краще. Так, в нас добрі батьки, так Бог нам їх дарував. Зверніть увагу, Бог нам дарував батьків. Бо є люди, які не мають батьків. То дякуємо Богові за наших батьків, яких нам дарував. І це, і це від Бога, те, що батьки, то, що є тут батьки сидять, мами, тати, хто має дітей, що ви дбаєте, це Богом заложено. Це від Нього це прийшло. Ми створені на образ подоба Божу. І Він, як батько, Він виховує. Так само і воно закладено в нас. Ми виховуємо своїх дітей. Але тільки Бог, Він так може подбати, так дати, що так ні, ніхто не, не зробить. І тому нам потрібно це розуміти. Нам потрібно розуміти, і для цього, знаєте, щоб в нас Так, на закріплення, ще остання цитата. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Дивіться, отак підсумовуючи, Бог для нас бажає добра. Його воля, тобто Його бажання тільки для нас добро, приємність і досконалість. Тільки це. Він для нас цього тільки хоче. І нам потрібно перемінити свої думки. В кого були думки, що ну, Бог деколи добрий, деколи злий, викиньте ті. Або оце мені Бог дав на зло. Та нічого Він вам не дав на зло. Він вам дав тільки на добро, Він дбає про вас. І якщо навіть якась приходить трудність, Він для того чомусь дав то. Вон, зверніть увагу, то, що брат Ігор говорив, що Бог не визволив Даниїла до ями, а він поставив яму і тоді дав йому допомогу. Єврейський народ, ізраїльський народ довів до Червоного моря, і вони побачили, в тій біді він їх підтримав. І в наших труднощах, як є, Він нас виводить. Чому? Він хоче нас навчити, щоб ми навчились покладатись на нього, побачили, що Він для нас тільки хоче добра, що Він є добрий. Він нас хоче цього навчити, хоче передати. Так само, як ми, батьки, хочемо передати дітям, обнімаємо їх, цілуємо, піклуємось про них, даємо то, даємо сьо. А Бог більше. Отакі слова для нас. Хай Господь благословить. Давайте станемо, помолимось. І давайте міняти думки, щоб, знаєте, не пускати такої думки, що от оце мені Бог зробив на зле. Він не робить цього на зле. Він робить тільки на добро.